Вона не просто завідувач бібліотеки, а справжній маестро культури, що перетворює стіни книгосховища на живий простір для натхнення, творчості та саморозвитку. Завдяки її невтомній праці бібліотека стала осередком інтелектуального життя, де народжуються ідеї, оживають сторінки книжок і збираються серця однодумців.
Її ініціативи розширюють горизонти, а заходи та проєкти створюють культурний місток між поколіннями. Вона не просто працює з книгами, вона надає їм голос, робить їх ближчими до людей і надихає нові покоління відкривати світ книги через читання.
Колись нам казали, що книга – це двері у чарівний світ. Але що робити, коли не знаєш, де ці двері?
А тоді ми зустріли її, нашу чарівничку. Вона нам відкрила світ книжок. Вона влаштовує для нас дивовижні зустрічі, казкові вечори та, кни... та книжкові свята.
Вона знає всі історії, допомагає знайти саме ту книгу, що стане твоїм другом.
Вона серце нашої бібліотеки, наш натхненник і справжній лідер у культурі. Зустрічайте, лідер у культурі Леся Усатенко!
Леся Усатенко!